Добрий вечір, гарного вечора, мої друзі, гарного, тихого. Не змогла дочекатись я до завтра, щоб записати вам вже таке більш велике відео. Немає в мене терплячка. Сьогодні тільки дали світло на 2 часа раніше і доробили 4-5 позицій. Хочу відразу показати вам. Першим хочу показати, до речі, кабошон. У мене хтось із дівчаток в Ютубі запитує, до речі, вже декілька разів запитували, чи є у мене безкольоровий. Ну, там написано було білий топаз, але я зрозуміла, що це мається на увазі безкольоровий. Так, дівчатка, у нас є безкольоровий топаз. Тобто прозорий біленький топазик. Можна зробити підвіс, можна зробити, то пишіть в особисті, в описі до цього відео, там я залишаю свої контакти. І напишіть мені, що ви бажаєте, каблучку чи підвіс, я з радістю вам зроблю. Залежить від стилю, ціна залежить від стилю. Якщо це стиль коріння, то це зазвичай дорожче і довше по часу. Якщо це, наприклад, в моїй роботі, оцей топаз, якщо це буде кулон в моїй роботі, він буде коштувати, в класичній роботі, він буде коштувати 5 тисяч гривень. Каблучка, можливо, 5500 буде коштувати, там трошечки більше. Так. А в стилі коріння це вже буде дорожче, і вирізати модель з воску також дорожче. І чому я вийшла сьогодні до вас? Показую. Показую, друзі. Доробили. Ну, це ви вже бачили, топазик, я тільки що пані клієнточка писала, я її показала і так вдягнула на руку. Покажу ще вам, це є шикарний, шикарний топаз, вінний, 18,5 розмір, 350 доларів. Це 14, ну, приблизно 14 тисяч гривень. Але він шикарний. Він такий колір у нього, як колір шампань. Колір у нього, як у імперіала. Такий не в сірий відтінок, а він такий трошечки як розовий. Дуже гарний, дуже. Він наразі він у мене фаворит із таких моделей. От у мене є біріл в такій модельці, він у мене в Києві в магазині. І є топазик у мене в такій модельці. Блакитний топаз. Цей поки що у мене фаворит. 18,5 розмір, дуже він мені подобається по відтінку.
Покажу вам ще один топазик, також вільний. Це 19 розмір, блакитний топаз. Я зараз покажу так з собою і на руці, а потім розверну камеру і покажу більш ближче. Відео це не буде довгим, я так думаю, <laughs> що не буде довгим, я ж вмію розповідати. Відео не... Це буде 10 тисяч гривень коштувати, це 200, 300 доларів буде коштувати цей. Ні, трошки менше. Трошки менше. Ну, в общем, 10 тисяч гривень буде коштувати. Я і математика, ми на ви, ми не родичі зовсім. Тому треба мені все зарані <laughs> підраховувати, підсчитувати. 10 тисяч гривень буде саме ця каблучка. Дуже вона, 19 розмір, дуже вона зручна. Вона менша за мою. Вона і вуща, вона і менша трошечки. І от хто хотів не таку широку, як моя, то це прям ідеально. Вона дуже комфортненька. І зараз покажу не мої роботи, зроблені мої роботи, але не свободні камені. Один камінь, два камінця замовниці, один також замовниці, але камінь мій. Почну з свого. 18,5 розмір. Це є місячний камінь, зроблений на замовлення. Зроблений на замовлення, от такий. Він високий, гарний, такий місячний камінчик. І ще один місячний камінь. Ну, я вам його покажу на мізинчик, тому що в мене дівчатка золушки. <laughs> Вони з маленькими ролами покажу на мізинчику. І ще одна, також зроблена на замовлення. Така каблучка. Невелика, камінь, супер. Клієнточка. Ми разом вибирали на виставці цей камінь. Єдине, що ми його переполірували, тому що навіть якщо заїжджають готові кабошони на виставку, Продасться. <laughs> Навіть якщо у мене підлога, ламінат, тут нічого не розбивається. Не переживайте. <laughs> Не переживайте, будь ласка. Коли робили майстерню, враховували те, що буде щось падати, враховували, щоб підлога була відносно м'яка і щоб не було жодного зазора, щоб якщо камінчик якийсь впав, бо іноді, особливо маленька ограночка, вона може вискочити, вилетіти, і якщо десь яка є щілинка, я не знаю, як ці камінчики знаходять ті щелі, <laughs> ну воно туди попадає. У нас була підлога, знаєте, така дерев'яна, і між цими дерев'яшками, ну, вона покрашена була така простою краскою, це така стара підлога. І от зазвичай завжди <laughs> попадає туди в ті щілини, і потім ж ти ж його не знайдеш і не достанеш. Тому тут підлога, тут можна і спати, вона тепла. Тому камінцям тут безопасно. Так, теж зроблено на замовлення. Не знаю, чи сьогодні, чи завтра напишу і відправлю до Києва. Друзі, а що я хочу вам показати? Це прям камінець клієнтки. Але це така краса. Це така, це, я не знаю, розкіш, така сильна енергетика, така прям смарагд, смарагд. Ще хочу вам показати без дозволу <laughs> клієнтки, але я знаю, що вона буде рада, що я вам показала. Я впевнена, що все добре. Хочу і вас потішити цією красою. Все придбати ми не можемо, і я так само, але любуватися і дивитися нам заборонити не може. Тому, друзі, показую вам. І тому сьогодні і ви саме із-за цього смарагда вийшла сьогодні, записала вам сьогодні відео, щоб вам було цікаво. Тільки що спілкувалася з клієнткою. Вона каже: покажіть мені таку модельку, як ваша, тільки, напевно, не з блакитним топазом, а з чимось іншим, бо мені здається, <laughs> що вся країна вже ходить у ваших таких каблучках. Насправді ні, це так тільки здається. Вона моделька красива, вона цікава, але це не дешеві роботи, не всім вони доступні, тому не вся країна. Я б з радістю, що всі носили мою роботу, але Але не так. Так трошки, трошки повеселила. Це показую ближче. Покажу вам ближче. Вчора дівчинка мені дзвонила, ну, ми спілкувалися, і вона сказала, що якість відео інша, так, ну, що відео лучше стали трошки лучше, тому що придбала інший телефон. З тим телефоном, який в мене був, неможливо було знімати, там дуже маленька пам'ять, і я так знімала 20 хвилин, потім все витирала, загружала, у нього пам'яті зовсім-зовсім не було, він не підтримував. То зараз мені, звісно, це натуральний, друзі, натуральний, настоящий смарагд. Красивий. Ну, що зробиш? Красота красива. Дякую велике за довіру. Я дуже, насправді, смарагди, вони самі по собі дорогі, і з ними дуже, дуже важко працювати. Вони дуже крихкі. Вони тверді, але крихкі. І ювеліри зазвичай відмовляються їх кріпити. Вони дуже важкі в закріпки саме. І не хочуть брати, тому що, ну, не дай Господь би сколовся оцей кабошон, де я візьму інший. І тому або ставлять ціну таку саму, як і коштує цей камінь, то за роботу. І це така перестраховка, що якщо що, то компенсується. Ну, в общем, я, якщо чесно, я дуже переживала. Я дуже переживала, як я його достану з іншої роботи. Іноді бувають, що дефекти ховають під кастом. І коли ти намагаєшся достати камінь, то там можуть бути сюрпризи. <laughs> Або якісь сколи, або якісь тріщини, або щось таке, що іноді я бува, один раз у мене був такий випадок, був камінь, був каст, а в касту були опілки. Я не знаю, навіщо їх туди засунули, просто опілки, просто, ну, як в ДСП оці опілки. І зверху такий був камінь. Ну, якось так. Тому не знаю. Але все вдалося, все добре, камінчик ціленький, його трошечки відполірували, вдихнули в нього нове життя, і я прям тішусь ним, я прям задоволена, мені прям красиво-красиво. Бачите, якщо заглянути на нігті, не звертайте увагу. Сьогодні ходила до Жульки.
І що ви думаєте, натрапила на гриби, на рядовку, ну, її називають синя ножка. Дивіться, який він красивий. Це він такий по спаяності місячний, він не тріснутий, у нього така текстура, він має так хаотично оці свої чешуйки, скажімо так. То це нормально для... Він і так грає. Це, звісно, красота красива. Ну, ви подивіться на нього. Ага. Мій чоловік каже, кому треба зараз нігті, якщо ти показуєш каблучки. <laughs> Я звертаю на таке увагу. Якщо хтось показує прикрасу по інтернету і дуже недоглянуто. Ну, є такі, воно ж зрозуміло, коли руки грязні від роботи, а коли ні, знаєте, то коли покоцані нігті, то воно прям так дуже некомфортно дивиться. То я на це звертаю увагу. І оцей топазик білий. Ну, прозорий. Мої дорогенькі, сподіваюся, вам на ніч підняла настрій. Тим дівчатам, чиї ці роботи, я впевнена, що все добре, <laughs> що у них буде настрій. Обіймаю вас дуже сильно, люблю вас дуже сильно. Ви в мене самі-самі найкращі. І ви мені в коментарях пишете, що я дію на вас як заспокійливо. Ви не повірите, я коли лягаю, ну це вже відпочивати, я обов'язково читаю ваші коментарі. І вони на мене так само діють. Я заспокоюсь, я відчуваю, що я потрібна, я відчуваю, що вам подобається те, що я роблю. А саме головне, що ми ділимося красою і так, ми надіємося, що буде все добре, і ми будемо жити своє якісне, гарне життя. Обіймаю, дякую за коментарі, дякую за лайки, за жулькою доглядаю. Дякую.